Спецавтівку Вінницяоблводоканалу зустрічаємо на вулиці Івана Богуна. Здавалось би, звична справа – ремонт мереж. Та є складнощі. Шлях до водогону пролягає берегом через очерет. Дійти туди без гумових чобіт неможливо.
Аби дістатись водопровідної труби, яка йде по дну річки, нам доводиться долати нелегкий шлях, але ми вам покажемо, як її обстежують і ремонтують.
Дві водопровідних труби, кожна діаметром у пів метра, які забезпечують центр міста і Вишеньку водою, прокладені на дні Південного Бугу на глибині у 4 метри.
Трубопровод, дюкерний перехід трубопровода через річку, він зроблений сталевий. Коли йде витік, ну, зварювальних робіт, ви розумієте, ми виготовляємо вьортиші з різьбою специфічною і вкручуємо їх в отвір там, де відбувається витік. І таким чином ліквідовуємо.
Водогін доволі старий, йому понад 50 років. Під час обстеження тут виявили кілька поривів. У воді їх помітили, бо на рівному плесі утворюється розходження хвиль. Та навіть невелика пробоїна вимагає залучення водолазів до небезпечних аварійних робіт.
Як мене чути? Чути добре?
На те, щоб ліквідувати витік, комунальникам та водолазам знадобилась не одна година. І літній сезон – саме час впоратись із такими викликами.
Обстеження дюкерного переходу труб, які йдуть по дні річки, і ліквідація витоків на ньому здійснюється у літній період. Якраз це співпадає із нашим планом дій по підготовці до нового опалювального сезону, тому що це в першу чергу боротьба із втратами води. Ми всі розуміємо, що мережі зношені, і не потрібно забувати, що мережі є не лише під землею, а й під водою. І, власне, вони теж мають витоки, і їх теж потрібно обслуговувати, хоча це значний шмат роботи і досить складна ділянка.
Вінниця має кілька таких дюкерних підводних переходів різних діаметрів. Тож після ліквідації витоків у працівників водоканалу нові планові обстеження. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.